Активісти розгорнули роботу польової кухні для мешканців шістнадцяти поверхівок. Місце для готування гарячих обідів облаштували поруч з вуличним кафе. Через аварійне відключення світла шістнадцятого листопада протягом двох днів люди в цих будинках не могли приготувати собі гарячу їжу.
Были еще закру... ну, вот эти закрутки там, консервы, слава богу, вот э, «Остров надежды» нам э, дали эти э, такие вот э, наборы. І цим, э, ну, у кого газова, там, у- до сусідів, у кого газовий балончик, потихоньку как-то друг друга выручаем. Сейчас такая ситуация, все буде добре, і ми переможемо, і ми тільки укрепимося, ми спілкуємось.
Сухомятку. До цього купили ковбаси, купили хліба. Ото їмо.
Дуже тяжко. У нас шістнадцятиэтажка, у нас немає газу.
Да, тяжко. Не, ну я еще взрослый человек. Я уже, как говорится, человек, который не имеет маленьких детей. А у кого маленькие дети? Как ты ребенку объяснишь, что он должен сидеть и жевать колбасу, вместо того, чтобы попить чай? Шестнадцатиэтажки всегда страдают. Когда обледенение было, страдали. Потому что забыли о том, что у нас нет газа.
Одне діло газ включити, і варить, їсти, і сядь возле нього. І друге діло в нас. Нас
Там на передовой были, в достатке все у них було. Переживемо. А саме головне, щоб там все було в порядку, щоб у них ну, одіти були, пища в них була, щоб захищали нас. Ми в них віримо, естественно. Только на них, на них і надіємося, більше надіятися нема на кого. Только на ребят.
Ко мне обращались люди, что не могут нагреть ни чая, ни еды, ничего. Они ко мне обращались. Вот сейчас вот люди могут кипяток, то есть брали кипяток у своих родственников, друзей и у знакомых, а сейчас вот волонтеры сейчас это все делают, и вот наши шестнадцатиэтажки, наши жители могут взять кипяток и горячую еду. Первое, второе и чай.
Генератори, казани, посуд та кухню для готування їжі надав приватний підприємець. Як пояснює Володимир Чобан, ініціатива облаштувати польову кухню викликана зверненням мешканців.
Ми працювали, і люди підходили, дайте кипятка, дайте. Ми зрозуміли, що робота наша це одно, а люди приходять і просять кипятка. Нема от поїсти, дітей покормити. І ми поняли, що треба звертатися і зробити польову кухню і накормити людей, тому що люди дійсно переселенці, от дивитись тяжко. Діти.
Не залишилися осторонь представники громадської організації. Привезли до польової кухні продукти харчування. Гречку, картоплю, консерви, капусту та інші продукти, необхідні для приготування гарячих обідів. Приносять продукти волонтерам і мешканці міста. Дровами забезпечили роботу польової кухні комунальне підприємство «Южненське узбережжя».
Це, да, у нас є е, гуманітарна допомога від благодійного фонду «Деполь». Е, Ми з ними зв'язалися, роз, розказали, що в нас така ситуація коїться не тільки у нас в місті, а й по всій області. І вирішили спільно, що ми цю гуманітарну допомогу будемо використовувати е, не- ну, е, для приготування їжі і, ро- і будемо роздавати людям. Будемо це робити, поки в нас вистачить е, продуктів харчування і поки у нас, ну, будуть сили, я думаю, що вони у нас будуть. Будемо готувати. У нас зараз приходять люди і е, запропонують і приносять нам продукти харчування, ті, що є. Вже нам принесли крупи, вже нам принесли рис, е, м, е, макаронні вироби, каву. Зараз поїхали, у людей зараз холодильники не працюють, тому і м'ясо, і фарш, ну, лю- лю- люди, щоб не спортилося, от е, на наймі привозять, будемо щось робити, будемо готувати на кострі.
Окрім роботи польової кухні, поруч з кафе облаштували спеціальне місце для зарядки гаджетів. У разі тривалого відключення електроенергії в місті, волонтери за наявності продуктів готуватимуть гарячі обіди для мешканців шістнадцяти поверхівок.